Особливістю цієї країни є географічна ізольованість від більшості світу. На її території люди з'явилися значно пізніше, ніж на більшості інших територій земної кулі. Навіть корінний народ заселив ці землі та влаштувався тут лише всередині тринадцятого століття. Про неї часто кажуть «країна на краю світу». Нова Зеландія – острівна держава, що розташована у південно-західній частині Тихого океану. Її територія складається з двох основних островів та шестисот невеликих прилеглих островів довкола. Найближчим сусідом цієї країни є Австралія, що знаходиться на відстані в тисячу сімсот кілометрів. А найбільше місто Нової Зеландії – це Окленд, хоча й не являється її столицею. Місто Веллінгтон, що посідає на сьогоднішній день третє місце за кількістю населення, було обрано за столицю у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, мабуть, через географічне положення, що дозволяє бути адміністративним центром країни, яка складається з двох островів. Нова Зеландія побудована на принципах конституційної монархії і парламентської демократії, а також належить до розвинених країн світу. На чолі держави стоїть король Нової Зеландії Карл третій. Між одинадцятим та чотирнадцятим століттям острови були заселені вихідцями з Полінезії, а європейські дослідники відкрили острови лише в тисяча шістсот сорок другому році. Активне освоєння земель Великою Британією починається з тисяча сімсот шістдесят другого року. Корінними народами цих земель є племена маорі. Назва, що дали країні ці люди до появи тут перших європейців, не збереглася, але відомо, що острів Північний маорі іменували Те Іка Амауї, що можна перекласти як риба, що належить Мауї. Мауї – це напівбог в легендах маорі, що зловив в океані величезну рибу, яка перетворилася після цього на острів. Острів Південний же мав дві поширені назви – Теваї Паунаму та Тевака Амауї. Першу назву можна перекласти як нефритова вода, а друга як човен, що належить Мауї. До початку двадцятого століття острів Північний часто називався місцевими жителями Аотероа, що може бути перекладено як країна довгої білої хмари, що пізніше стала загально прийнятою назвою в мові маорі для всієї країни. Сучасна ж назва походить від нідерландської назви на честь однієї з її провінцій – Зеландія. Пізніше британці трансформували цю назву на свій лад і стали називати ці землі Нова Зеландія. В легендах маорі є історія про мореплавця Купе, який першим прибув на ці безлюдні острови ще в десятому столітті, а потім привів інших за собою. Цікаво й те, що вчені знайшли достовірні підтвердження цій легенді. Найперший з європейців, що прибули на ці землі у тисяча шістсот сорок другому році, був голландський мандрівник Абель Тасман, але активне освоєння островів європейцями починається лише після тисяча сімсот шістдесят восьмого року. Саме в цей рік британський капітан-мореплавець Джеймс Кук відвідав землі майбутньої Нової Зеландії.
тисяча вісімсот сорокового року у зв'язку зі зростанням інтересу Франції до колонізації Нової Зеландії Велика Британія призначає свого першого лейтенант-губернатора в країні. шостого лютого того ж року за його участі був укладений договір, що дістав за місцем його підписання назву Договір Ваїтангі. Відповідно до договору, Нова Зеландія переходила у володіння британської монархії, але при цьому для маорі гарантувалося дотримання всіх їхніх прав, включаючи майнові. Тривалий час серед маорі тривали сепаратистські настрої та земельні суперечки аж до самого початку двадцятого століття. Але завдяки грамотній політиці новозеландської влади у тисяча дев'ятсот другому році з розпуском парламенту маорі сепаратистський рух втратив підтримку. У середині тисяча вісімсот п'ятдесятих років Нова Зеландія здобула права обмеженого самоврядування, а до кінця дев'яностих років того ж століття фактично стала незалежною державою. тисяча вісімсот дев'яносто третього року Нова Зеландія стала першою країною у світі, яка надала рівні виборчі права жінкам. У тисяча дев'ятсот першому році Нова Зеландія відмовилася від можливого приєднання до Австралійського Союзу, а тисяча дев'ятсот сьомого року слідом за Канадою і Австралією була проголошена самостійним домініоном. Попри те, що протягом тривалого часу, як і всі домініони Британської імперії, країна мала незалежне управління, розвинену економіку, власну внутрішню і зовнішню політику, формально вона стала цілком самостійною державою лише у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, а сам процес закріплення самостійності держави завершився лише тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли в результаті конституційної кризи було ухвалено Конституційний акт тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Вражаючою особливістю цієї країни світу є її ландшафт та клімат. Нова Зеландія простягається від субтропіків на півночі аж до набагато більш холодних регіонів на півдні. В результаті вона може похвалитися різноманіттям географії і клімату. На північному острові розташовані вулкани, пустелі і тропічні пляжі, а південний острів покритий рівнинами, льодовиками і гірськими піками. Цікавим фактом є те, що громадяни Нової Зеландії ображаються, якщо їх порівнювати або відносити до Австралії. Відносини між цими країнами є доволі напруженими і схожі на відносини між Україною і Московією. Адже одні вважають, що Нова Зеландія – це частина Австралії, а інші відносять себе до окремої суверенної держави. Нова Зеландія стала першою країною у світі, де три вищі державні посади займали жінки, а також є найпершою з країн, що зробили виборче право загальним. Символом Нової Зеландії вважається безкрилий птах ківі, який не мешкає більше ніде на землі. Цікаво й те, що ківі не літаючий птах, але знаходиться на логотипі військово-повітряних сил Нової Зеландії. У цій країні не водяться змії, великі хижаки, отруйні комахи і комарі. Зате на цих островах мешкає більше видів пінгвінів, ніж де-небудь.
Нова Зеландія першою з усіх країн світу проголосила себе без'ядерною державою. Сталося це ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. На практиці це означає, що в її територіальні води не можуть входити кораблі на атомній тязі або ж з ядерною зброєю. До того ж на островах також немає жодної АЕС. Новозеландці сприймають назву ківі як самоназву і не ображаються, якщо їх так називати. А сам фрукт, який нам знайомий з цією назвою, обов'язково називають з уточненням ківі-фрукт. Місцеве населення цієї країни з дитинства звикає до прохолодної температури, тому якщо буде можливість побувати у Новій Зеландії, не дивуйтеся, що за температури нуль градусів ви спостерігатимете, як люди ходять у футболках і шортах. В цій країні, як і в Китаї чи Японії, залишати чайові вважається образою. У Новій Зеландії немає дитячих будинків і бездомних тварин. Дітей усиновлюють, але для цього стоять в черзі роками, а тварин відловлюють і кілька місяців тримають в розпліднику на випадок, якщо господарі почнуть шукати. Майже на всій території Нової Зеландії заборонено розведення багать, а третина території країни – це охоронювані державою національні парки. При вході в більшість з них стоять спреї, якими рекомендується обробити взуття, щоб не занести в парк чужорідні бактерії. Нова Зеландія – це не тільки країна, де знімали фільм «Володар перснів». Це ще й одна з найблагополучніших держав на світі. Зелені пагорби, безкраї поля, на яких пасуться отари овець, чудова екологія, чисті річки. Мабуть, ці краї можна заслужено назвати одними з найкрасивіших на землі. Нині ця держава одна з найспокійніших і найбезпечніших у світі країн. Крім того, у Новій Зеландії практично відсутня корупція.